В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Захищали свободу та незалежність України ціною власного життя. Буковинці прощаються з відважними воїнами, які загинули у запеклих боях. Молодшого сержанта Сергія Шкоропаду в останню земну путь провели у Кіцмані. Із старшим солдатом Константином Мельничуком попрощалися у Станівцях. Прощання із старшим солдатом Василем Пінтілєєм відбулось у селі Горбова. Солдата Ігоря Скицька поховали у селі Проскуряни. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Вогонь знищив оселю та автомобіль. Впродовж однієї доби на Буковині трапилось дві пожежі. Перше займання виникло у селі Драчинці. Там полум'я охопило господарську будівлю і поширилось на площу в 20 квадратних метрів. На жаль, врятувати оселю не вдалося. Увечері того ж дня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про загоряння автівки в селі Ярівка. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу на площі в 3 квадратних метри. Проте вогонь повністю пошкодив легковик. Причини всіх займань встановлюють фахівці. Під час майбутніх перемовин в жодному разі не можна обговорювати скорочення Збройних сил України та військово-промислового комплексу. Про це повідомив перший заступник голови партії «Удар» Віталія Кличка, голова ЦВК партії Артур Палатний. Єдина реальна гарантія існування України та існування мирної Європи – це Збройні сили України. Головна річ, яку категорично не можна обговорювати в перемовинах з США, ЄС і Росією – це будь-які послаблення, зменшення чи обмеження ЗСУ. Не можна дати згорнути нашу армію до розміру миротворчого контингенту з гігантом-людожером під боком, наголосив Артур Палатний. Палатний також розповів, яким бачить майбутнє ЗСУ в партії «Удар». Перш за все, це має бути 500-тисячна професійна армія, ядро якої складатимуть військові, які повернуться з фронту. Чим більшими та сильнішими будуть ЗСУ, тим меншими у росіян буде бажання повторіть. Тим триваліше на європейському континенті буде мир та спокій, наголосив Палатний. Мінімальний рівень зарплати військового має бути не нижчим за той, що зараз отримують бійці на передовій, аби військова служба залишалась престижною та забезпечувала гідний рівень життя.
У Чернівцях вшанували пам'ять загиблих захисників України з нагоди Дня українського добровольця. Саме цього дня у 2014 році перші добровольчі батальйони вирушили на фронт, демонструючи незламність духу та готовність боронити Україну. Добровольці відіграли ключову роль у стримуванні агресора та стали символом патріотизму, самопожертви й силу українського народу. Біля стели з портретами полеглих героїв небайдужі містяни, військові та рідні воїнів зібралися на хвилину мовчання, щоб вшанувати їхню жертовність. До пам'ятного місця поклали квіти та лампадки, нагадуючи, що подвиг добровольців назавжди закарбований в історії боротьби за незалежність України.
Хто такий доброволець? Це та людина, яка, знаєте, свідомо йде виконувати ті задачі. Велика дяка тим батькам, школам, громадам, які це виховують у своїх громадянах. Перемога настане дуже швидко. Що кожен громадянин буде сам свідомо розуміти, що потрібно прийти, виконувати свій обов'язок.
Цей день – нагадування про тих, хто без вагань став на захист незалежності України та поклав життя на вівтар свободи. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Майже 30 буковинців поскаржились на суттєве зростання цін в аптеках. З 1 березня запрацювала постанова Кабінету міністрів, яка запроваджує нові механізми державного регулювання цін на медпрепарати. Контроль за дотриманням правил справедливої торгівлі у Чернівецькій області здійснюватимуть фахівці Держпродспоживслужби. Як вирішити питання, якщо ваші таблетки втричі дорожчі, ніж були минулого місяця, дізнавалась моя колега.
Роздрібна націнка на ліки не повинна перевищувати 25%. Держпродспоживслужба у Чернівецькій області розпочала перевірки аптек, в яких покупці виявили суттєво високу ціну на медпрепарати.
На виконання рішення РНБО постанови Кабінету міністрів 168, яка набула чинності з 1 березня 2025 року, встановлено нові механізми державного регулювання цін на лікарські засоби та медичні вироби, а також відновлено планові та позапланові перевірки суб'єктів господарювання, які здійснюють оптову та роздрібну торгівлю лікарськими засобами в частині здійснення контролю у сфері ціноутворення.
Окрім того, нова постанова встановлює оптову та роздрібну націнку. Державне регулювання цін дійсне і для закордонних медпрепаратів.
Відповідно до цієї постанови, гранично-постачальницька надбавка, яка встановлюється дистриб'юторами, що нараховується до оптової відпускної ціни на всі лікарські засоби, не повинна перевищувати 8%. На лікарські засоби, які включені до національного переліку основних лікарських засобів, та на лікарські засоби, які підлягають відпуску за рецептом, гранична торгівельна надбавка не повинна перевищувати 10-25% в залежності від ціни препарату. На безрецептурні ліки Гранична торгівельна надбавка не повинна перевищувати 35% від закупленої ціни.
Ми поцікавились у чернівчан, чи помічають вони зміни цінників на ліках та чи вважають націнку справедливою.
Я не помічаю, тому що я не часто ходжу, беру. От зараз якраз з аптеки йду.
Ага. І як вам на ваш препарат ціни?
Це не мій препарат. Ну я не знаю, я ж кажу, я не орієнтуюся, тому що я ж не постійно купую їх.
Вона постійно зростає. Можна сказати так, раз в 2 місяці ціни потихеньку повзуть, повзуть, повзуть.
Вважаєте справедливо, що так підвищуються ціни, чи, можливо, несправедливо деякі аптеки підвищують?
Ну, може, вони і справедливо, було б ще справедливо пенсію підвищити до тих цін, от тоді було б справедливо. Розумію, що нема сенсу скаржитись, тому що зараз така ситуація.
В принципі, помічаю більше на таких засобах, як від простуди, антибіотики. От нещодавно хворіла і була просто в шоці, наскільки піднялись в ціні. Я б не сказала, що настільки суттєві, щоб щось там підозрювати і на щось скаржитись.
Слава Богу, ми не дуже часто звертаємося в аптеки, так що я не дуже помічаю зростання цін.
Якщо порівняти ціни пенсії і ціни на ліки, хоча б такі найпопулярніші, там серцево-судинні або, не знаю, там, ну, звісно, ні, не можуть собі люди дозволити цього. Я думаю, це потрібно і це дуже корисно, тому що ціни потрібно контролювати на все, не тільки на ліки.
В разі суттєвого зростання цін на фармацевтичні продукти буковинці можуть звернутись із письмовою заявою до філії Держпродспоживслужби.
У зверненні обов'язково повинна бути зазначена інформація про назву та адресу суб'єкта господарювання, назва лікарського засобу, на який завищена ціна, а також можуть бути додані підтверджуючі документи, чи це чеки, чи це квитанції, чи це фотографія лікарського засобу, на якому зазначений цінник. Крім цього, хочу нагадати, що звернення повинно бути підписане заявником з обов'язковим зазначенням дати.
Від 1 березня в установі вже отримали 30 звернень. При встановленні порушення заклад понесе адміністративну відповідальність.
У разі виявлення порушень до суб'єкта господарювання застосовується адміністративно-господарська санкція відповідно до закону про ціни і ціноутворення, а також притягується посадова особа до адміністративної відповідальності.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Він присвятив життя освіті, виховав не одне покоління учнів і студентів, а його внесок у розвиток Рідківської школи став визначним. Іван Григорович Панівський – педагог, керівник, наставник, який понад 3 десятиліття працював у педколеджі ЧНУ імені Юрія Федьковича. Сьогодні він презентує свою книгу «На життєвих перехрестях», у якій ділиться спогадами, досвідом та роздумами про освітянську справу.
За 57 років викладацької роботи Іван Григорович Панівський провів понад 10 тисяч уроків. Нині ж зібрав знайомих, друзів, колишніх учнів та колег на ще один відкритий урок. Відомий буковинець презентував книгу, яка описує його життєвий шлях.
Ну, моя книга це друга, бо перша була «Історія села Рідківці», а цю назвали, так і порадилися, і моя думка, «На життєвих перехрестях». Тобто весь життєвий шлях, починаючи від дитинства і закінчуючи сьогоднішнім днем. Працюючи у різних галузях, служачи в армії і так далі, все побудовано було роботи з людьми. І ось так склалась доля, що я поступив в університет після армії, а потім пішов на роботу в Більвецьку школу, і мені надзвичайно сподобалася робота в школі.
Пізніше за роботу у школі його навіть виключили із партії. Проте вже тоді жага викладати була для Івана Григоровича пріоритетнішою за радянську символіку.
Мене взяли були в райком партії на роботу. Я 4 дні попрацював, а потім мені ця робота не подобається. Мене діти люблять, я їх, і пішов в школу. Виключили з партії, потім назад прийняли.
Потім Іван Панівський очолив школу села Рідківці. Чоловік розповідає, у навчальному закладі бракувало як вчителів, так і устаткування. Проте за декілька років заклад освіти став кращим в районі. 20 років життя Іван Григорович присвятив шкільній освіті. Його учні розповідають, із нетерпінням чекали уроків історії.
Він преподавав у нас історію. І учні так дуже любили, по більшій часті крутяться, вертяться, а це все слухали у нього з роз'явленими ротами. Того, що дуже багато преподавателів, вчителів передавали те, що писало в книжках, він все своїми словами. Так було заінтересовано, що ми так якби знаходилися в тих подіях. І так запам'ятовували, коли яка війна, хто там був, хто вигравав. Він з книжки зовсім не каже, з книжку ви можете самі собі прочитати, а я вам розкажу так, щоб вас це заінтересувало. І завжди чекали другого наступного уроку, коли він буде.
Та додає, Іван Григорович був хоч і суворий учитель, проте справедливий.
Нікого задурно не наказував, учив ума разуму. Так що на все життя ми запам'ятали. І завжди він і тепер щось підкаже, коли здибаємося. Знаєте, завжди дуже радий, коли зустрінуся з ним, є про що говорити, згадати. Частенько зустрічаємося. Ну, такий це педагог від Бога. Педагогів багато, але це є педагог від Бога.
Опісля роботи у школі й сам узявся готувати нові покоління вчителів та почав працювати у педагогічному коледжі.
Що ж грає роль в вихованні, значить, молодого покоління, взагалі людини? Це перше – сім'я, друге – школа, третє – культура і четверте Духовність. Ось ці чотири фактори, на які не один раз взагалі всі, з ким би не спілкувався, звертають увагу, які вирішувалися успішно. Ну і є проблеми, і їх потрібно і тепер рішати.
Власне, про це і книга Івана Григоровича. Окрім того, тут розповідається про його рідне село Гордівці, розташоване на мальовничому березі річки Дністер, неподалік Хотина. В ній проаналізовані археологічні старожитності з території населеного пункту, дані топономії, мікротопономії, матеріали писемних джерел. Завідувач кафедри історії України ЧНУ імені Юрія Федьковича Олександр Доброжанський каже, Іван Панівський – фаховий історик і своєю працею зробив чимало для рідного краю.
Він не просто так любитель краєзнавця, він дійсно фахову має підготовку прекрасну, він був і директором школи, і в педколеджі працював, і так далі. Тобто людина, яка на своєму місці, я маю на увазі з точки зору краєзнавства, він дуже багато робить для цього, для популяризації свого рідного краю, для популяризації тих знань, які він має. І це для нас дуже цінно. Тому дуже приємно, що вийшла оця книжка, тому що це теж велике надбання всіх краєзнавців Буковини.
Ба більше, Іван Григорович вже офіційно є краєзнавцем.
Зовсім недавно ми прийняли Івана Григоровича членом Національної спілки краєзнавців України. І він повний енергії, постійно в пошуку, постійно хоче щось досліджувати, шукати. І от такі краєзнавці нам і потрібні, тому що це люди, які на місцях вивчають те, що ми маємо. В першу чергу історію сіл. Оця село Рідківці дуже поважна книжка. Ну а тут родовід.
Попри свій поважний вік, а Івану Панівському 87, він поки видав лише дві книги, які мають чимале значення для Буковини. Тож усі присутні на презентації сподіваються, що письменник продовжить радувати їх новими й цікавими історично-біографічними фактами. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!